Книга Второзаконня, розділ 30. Як же все те надійде на тебе, благословення і прокляття, що я появив перед тобою, і як ти між усіма народами, куди загнав був тебе Господь, Бог твій, приймеш їх до серця і навернешся до Господа, Бога твого, і слухатимешся Його голосу, ти і твої сини, в усьому так, як я заповідав тобі сьогодні, всім твоїм серцем і всією твоєю душею, то Господь, Бог твій, дасть тобі кращу долю і змилосердиться над тобою. Він позбирає тебе знову з-поміж усіх народів, між якими порозсівав тебе Господь, Бог твій. Навіть якби твої вигнанці були й на самому кінці неба, то й звідтіля позбирає тебе Господь, Бог твій, і звідти візьме тебе, та й приведе тебе Господь твій Бог у землю, якою заволоділи твої батьки, і ти заволодієш нею, і зробить тебе щасливим, і намножить тебе більше, ніж твоїх батьків. Тоді Господь, Бог твій, обріже твоє серце і серце твоїх потомків, щоб ти любив Господа Бога твого всім твоїм серцем і всією душею твоєю, та й щоб ти жив. Всі ті прокляття оберне Господь Бог твій проти твоїх ворогів і ненависників, які тебе переслідували. А ти знову слухатимешся голосу Господа твого Бога і виконуватимеш усі його заповіді, що їх заповідаю тобі сьогодні. І Господь, Бог твій, дасть тобі достаток у всякому ділі рук твоїх, у плоді твого лона і у плоді твоєї скотини, і у плоді твого поля тобі на благо. Бо Господь знову радітиме тобою, даючи тобі добро, як радів він твоїм батькам. Тому що слухатимешся голосу Господа, Бога твого, допильновуючи Його заповіді та Його установи, те, що написане в цій книзі закону, тому що повернешся до Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією душею твоєю.
Бо ж заповідь, яку заповідую тобі нині, не є занадто тяжка для тебе і недосяжна тобі. Не на небесах вона, щоб казати: хто зніметься для нас на небо і дістане її нам, щоб ми її почули та виконували? Та й не за морем вона, щоб казати: хто для нас попливе ген за море і дістане її нам, щоб ми її почули та виконували? Ні, це слово дуже близько до тебе, воно в тебе на устах і у твоєму серці, щоб його виконувати. Гляди, сьогодні я появив перед тобою життя і добро, смерть і лихо. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, що її заповідую тобі нині, любитимеш Господа Бога твого, ходитимеш Його дорогами та й додержуватимешся Його заповідей, установ і рішень, то житимеш і розмножишся, і Господь, Бог твій, поблагословить тебе на землі, що йдеш її зайняти. Коли ж твоє серце відвернеться, і ти не слухатимеш, і даси себе звести, і станеш припадати лицем до землі перед іншими богами та служити їм, то заявляю вам сьогодні, що загинете напевно, недовго житимете на землі, куди ти, перейшовши Йордан, простуєш, щоб її зайняти. Я кличу сьогодні проти вас на свідків небо і землю. Життя і смерть появив я перед тобою, благословення і прокляття. Вибирай життя, щоб жити на світі тобі і твоєму потомству, любивши Господа Бога твого, слухавшись Його голосу та прихилившись до Нього. В тому бо полягає твоє життя і твоє довголіття, щоб тобі жити на землі, яку Господь, твій Бог, клявся дати твоїм батькам – Авраамові, Ісаакові та Якову.